Минулої суботи у Шосткинській громаді стартував проєкт «Органічна ініціатива 2023», покликаний посилити продовольчу безпеку. Як повідомила під час апаратної наради виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес, організатори ідеї – голова сільськогосподарської дорадчої служби «Органічна Україна Північ» Андрій Мараховський та лідер у виробництві органічної продукції у Сумській області Андрій Марченко.
На базі магазину вони проводили певний термін анкетування по виявленню самого необхідного насінневого матеріалу. За кошти Європейського Союзу було закуплено відповідне насіння та в рамках першого етапу школи фермерства та кооперації були роздані такі насінневі кошики.
За словами Андрія Марченка, до складу кошиків увійшло насіння найнеобхідніших овочевих культур, основні засоби захисту рослин та добрива із розрахунку на 5 соток городу.
Ми допоможемо з консультаціями цим дачникам. Ми роздали 15 кошиків, і далі, якщо це все сподобається грантодавцям, вони візьмуть цю ідею на озброєння, то якщо будуть кошти, то ми будемо далі продовжувати і можемо забезпечити в значно більших масштабах.
Як розповідає пан Марченко, в умовах війни дуже важко забезпечувати населення продуктами харчування. Саме тому і було вирішено запровадити програму для посилення продовольчої безпеки мешканців Шосткинської громади.
Це для того, щоб за допомогою грантових коштів не давати людям якісь там продукти харчування, ще там допомогу якусь, чи просто у вигляді грошей, а людям дають одразу допомогу, щоб вони змогли виростити для себе урожай.
Учасниками проєкту стали люди з числа незахищених верств населення, які займаються переважно органічним землеробством та вирощуванням власної натуральної продукції. Восени організатори планують перевірити, наскільки мешканці громади таким чином можуть забезпечити власні домогосподарства необхідними овочами.
Людям дуже сподобалось це, всі дуже задоволені, тому що фінансове становище не в усіх задовільне, і всі були дуже раді подарункам таким.
Як зазначила Марина Геремес, у разі успіху проєкту організатори проведуть відповідне анкетування серед мешканців старостинських округів, аби залучити до ініціативи якомога більшу кількість населення. У свою чергу міський голова Шостки Микола Нога проінформував, що наразі держава надає кредити сільгоспвиробникам на закупівлю мінеральних добрив.
Допомагайте сільськогосподарським товаровиробникам вивчати це питання і знаходити можливість провести весняну посівну кампанію. Тому що ми всі знаємо, що мінеральні добрива стали надзвичайно дорогі і ускладнилася сама посівна кампанія. Але ми не повинні духом падати, сіяти потрібно в будь-якому випадку.